Запрошуємо здобути освітній ступінь магістра за освітньою програмою «Менеджмент лікувальних закладів» у Тернопільському національному медичному університеті. Вступати можуть особи, які здобули ступінь бакалавра, спеціаліста, магістра без обмеження в спеціальності. Термін навчання 1 рік 4 місяці, денна та заочна форма. Для вступу необхідно мати результати ЄВІ, іспиту з іноземної мови та предметного тесту з управління і адміністрування. Особи з дипломами магістра, спеціаліста можуть на власний розсуд обирати складати ЄВІ та фаховий предметний іспит або внутрішні випробування в університеті.
Під час навчання в університеті ви здобудете знання не лише з менеджменту, але й з права, політики та етики та лідерства. Після закінчення університету ви зможете успішно працювати на керівних посадах лікувальних закладів, клінік, також фармацевтичних компаній. Запрошуємо вас здобути ступінь магістра менеджменту лікувальних закладів та й розпочати кар'єру в найперспективнішій галузі сучасності.